Сьогодні буду розповідати про цвинтарну магію. Як зайти на кладовище, як з нього правильно вийти, щоб не причепилась до вас негативна енергія. І обряд захист на цвинтарі. Якщо ви в магічних війнах і вийти з цього вже немає ніякої можливості, вже вам нічого не допомагає, то залишається останній вже пункт – йти на цвинтар і зробити захист на цвинтарі для себе.
Коли ви заходите на цвинтар, можна, до речі, вдягти бахіли, щоб не принести землю з цвинтаря собі додому. І ось на межі, коли проходите ворота цвинтаря, межу цвинтаря, кладете праву руку до серця і кажете «Поклін царству мертвих і шана» і вклоняєтесь. Коли зайшли, кажете, що моє зі мною, що не моє тут залишиться, мертве мертвим, живе живим. Далі треба привітатись, ви прийшли в гості, і треба бути чемними, і ви спілкуєтесь з хазяйкою і хазяїном цвинтаря. Ось це зручне місце. Бачите, такі перші перехрестя на цвинтарі. Десь тут можна покласти дари хазяйки і хазяїну цвинтаря і сказати їм мету свого візиту і попросити допомогу. От, наприклад, я кажу «Вітаю, хазяйка, хазяїн цвинтаря», кладу дари на землю. Дари, ось зараз список на екрані є, що можна покласти. І кажете:
Я прийшла, або я прийшов з такою-то метою. Кажете, що ви хочете, да, чого ви прийшли туди, що ви будете робити. І можна також попросити допомогу. Сказати, що я шукаю таку-то, таку-то могилу, на якій я хочу зробити захист для себе, щоб мене захистили. Мені треба ваша допомога, допоможіть. І е, допомога прийде. Е, тобто я, коли заходжу на цвинтар, я кажу, я шукаю могилу, там Іванов Іван Іванович, там чи ще хтось, жінка, чоловік, кажу, хто мені потрібен. І з'являється якась тваринка або, або пташка. Дуже часто з'являється там котик якийсь, який веде. Ти просто йдеш за цим котиком і тебе приводять дуже швидко до тої могили, яку ти шукаєш, з таким прізвищем, ім'ям. Тож звертайте увагу на те, що відбувається. Не треба лякатись. На, на цвинтарі нічого страшного нема, там всі сплять. Не треба шуміти, не треба випивати алкоголь. Якщо ви щось вронили на землю на цвинтарі, то не треба цього піднімати, залишити це там, це откуп. І не треба смітити, не треба цих обгорток, обкладок, просто на землю Без ніякої тари просто викладаєте на землю. Краще, щоб ця могила була активна. Активна могила – це коли на, ну як, якщо немає здібності, ви не бачите, активна вона чи ні, то треба дивитися по косвенним признакам. Може бути якась тріснута плита, або якийсь там розколотий хрест, або з могили може рости дерево. Ось така історія.
Ось ще активна могила, яскравий приклад. Тут дуже гарно було б зробити такий обряд. І не забуваємо про діагностику, хто якими методами користується, можна картами спитати, чи можна на цій могилі зробити обряд, чи він буде дієвим, чи дозволяють духи цвинтаря це зробити вам саме на цій могилі.
Якщо на могилі нема ніяких там признаків, що вона активна, неупокоєна, що покойник неупокоєний, але повністю співпадає ім'я, прізвище, то це ваш варіант, не треба
шукати активну могилу.
Коли дійшли до того місця, де вже вихід з кладбища, знову дари на землю. І краще, щоб це був такий цвинтар, на якому нема багато людей, щоб це якийсь такий день був непопулярний у відвідувачів. Також при виході з цвинтаря кладете дари хазяйки, хазяїну кладовища, дякуєте, кажете, що ви ще прийдете, якщо ви збираєтесь ще приходити.
Але через рік, бо на цей цвинтар вам не можна приходити один рік.
І коли проходите через цю фіртку вихід з кладовища, треба через ліве плече правою рукою кинути монетки і сказати: ось тобі грош, мене не трош, откупний. І йдете додому. Коли йдете, до, йдете додому, всю дорогу не можна балакати. Коли ви прийшли додому, вже можна, відкрили двері своєї квартири, можна вже балакати. І треба цей одяг, в якому ви були, його треба випрати. Ось. І я, коли ходжу на цвинтар, я одягаю на ноги бахіли, щоб не принести цю цвинтарну землю собі додому. І раджу вам також так робити. В цвинтарній землі немає нічого поганого, але якщо ви не практик, якщо ви не маєте ці здібності роботи з мертвими енергіями, спокійними душами, то краще вдягніть бахіли, там десь під кладбищем їх зніміть. Ну, коли ви йдете з цвинтаря, зніміть ці бахіли і викиньте в смітник, коли там будете йти десь далі. Ось. І що цей обряд нам дає? Цей обряд нам дає захист того цвинтаря, на який ви прийшли. І в словах там є така фраза, що якщо ця людина, яку я ось тут вам закладаю, що як ця, якщо ця людина продовжить мені шкодити, робити мені порчі на смерть чи е, руйнувати мене, то я віддаю цю людину духам цвинтаря на съедіння. Ви віддаєте оцю душу духам цвинтаря. Це дуже такий потужний обряд. І якщо і ви говорите, що якщо ця людина вам не шкодить або зрозуміла, що вас не можна чіпати, то її духи цвинтаря не чіпають. Якщо людина вбиває, продовжує обряди, портить, робить шкоду, то ви віддаєте цю людину духам цвинтаря. Тож не робіть кому попало, пам'ятайте, що за це є відплата, і робіть тільки в тих випадках, коли вже більше ніякі методи не працюють, і це єдиний метод, щоб вижити. Цей обряд придуманий мною, він перевірений, і поступово ті вороги, які шкодять, які дійсно є докази, що вони шкодили, що цих людей вже нема в живих. Тож, користуйтесь, не робіть того, що не можна робити. Користуйтесь тільки, якщо є на то показання. І захист він повинен бути. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.